Усім доброго дня. Сьогодні у продажу у нас Toyota Auris дві тисячі десятого року, дванадцятий місяць десятого року. Можна сказати, що одинадцятий рік. Вона з двигуном <clears throat> один і шість бензин з газом. Газ вписаний в техпаспорт. По ав-, по автомобілю, е, один власник салону. Так, зараз я вам покажу візуальний стан його. Ось так виглядає. Автомобіль сто відсотків без Д Т П та без жодного підкрасу. В гарному такому кольорі, білому, виглядає дуже круто. Зараз пройдусь її прибором. Без жодного підкрасу. Все скло рідне, враховуючи з лобовим. Все Toyota. Так.
По салону у нас все в чудовому стані. Ось сидіння, кермо. По комплектації тут у нас підігріви сидінь. Тут е, звичайний автомат, не робот, а звичайний автомат. Стоїть. Так, е, клімат-контроль, мультикермо, е, електродзеркала, газ ось встановлений, склопідіймачі. Тут у нас такі є підстаканники. Так. Ззаду у нас теж все без зауважень. Все в чудовому стані. Дверні карти теж. Все супер. Ось на таких дисках вона. На гарній гумі. Зараз покажу парктроніки, багажник. Тут все чудово, все чистенько. І тут у нас стоїть газовий балон. Домкрат, балонний ключ, все є, запаска в комплекті. Так, з цієї сторони теж все супер. Спереду ось в такому стані сидіння. З цієї сторони теж є така. На гарній літній гумі. В комплекті ще є зимова. Так, зараз заведемо її.
Так, під капотом. Зараз покажу. Ось так все під капотом. Двигунчик працює ідеально, без всяких звуків, шумів. Все чудово. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна десять дев'ятсот. Можливий торг. Телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня.